Слава Ісусу Христу! Дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років. Автор 90-го псальма писав ці слова, коли 70 років вважалося досить похилим віком, і небагато людей у ті часи досягали таких поважних років. Сьогодні люди у багатьох регіонах світу живуть значно довше і, більше того, ведуть неймовірно активний спосіб життя. І прикладом такої активної заангажованості може слугувати 82-річний американський президент Джо Байден, який ще прагне на 4 роки бути вибраним президентом наймогутнішої у світі держави. Дорогі мої однокласники і друзі дитинства, я щиро дякую, що ви сьогодні прийшли і відгукнулися на бажання знову зустрітися, бо дуже часто ви наполягали, щоб ми зустрілися, але були різні обставини, чи епідемія ковіду, чи ця страшна війна, що відбувається сьогодні. Маємо за своїми плечима немалий тягар років і маємо сьогодні чудову нагоду призамислитися над значною частиною прожитого нами життя. Отож, і подякуємо Отцій Божественній літургії Господеві за одержані дари і добродійства, якими Господь так щедро обдаровував нас у житті. І перегорнімо у пам'яті спільні роки нашого шкільного дитинства. І, звичайно, це дуже приємно, що ми сьогодні зустрілися і можемо думками повернутися до прожитих років, щоб зробити тут, у цьому давньому монастирському храмі, ретроспективний підсумок прожитих років.
І таке споглядання допомагає спокійніше і об'єктивніше оцінювати людей та ситуації, з якими ми зустрічалися у нашому житті. Звертаючись і промовляючи до вас, я чітко усвідомлюю, що говорю до тих, що пройшли вже довгу дорогу, як про це мовить книга мудрости Старого Заповіту. Наші активні 50 років життя ми були свідками багатьох незвичайних подій у минулому столітті, особливо тих подій, які відбувалися на його завершенні. З падінням Берлінської стіни це жорстоке минуле ХХ століття голодоморів і репресій, дякуючи Господеві, закінчило похмурий розділ історії тоталітарного совєтського режиму. Але, на жаль, за останні 10 років ми не можемо втішатися благами миру і свободи через імперське прагнення Московії знову підкорити нашу батьківщину, що, звичайно, дуже затьмарює наше життя. Поважні роки людини часто прирівнюють з осінню. Давньоримський оратор і філософ Цицерон порівнював життя людини з порами року, які послідовно змінюються. Святий Єфрем Сирій зробив цікаве порівняння життя людини з пальцями однієї руки. І цим святий Єфрем прагнув засвідчити, що наше життя є подібним до випрямленої долоні, пальці якої символізують 5 сходинок, якими поступово підіймається людина. Дитинство і ранню юність ми спільно проходили у школі, здобуваючи знання, вивчаючи свою природу, пізнаючи свої можливості і накреслюючи проєкти на життя, за якими ми реалізовували свої таланти у зрілому віці.
Поважний вік аж ніяк не є позбавлений своєї особливої цінності, оскільки він, за словами вчителя церкви, перекладача, вченого богослова святого Єроніма, є часом, який заспокоює пристрасті, помножує мудрість і служить більш зрілими порадами. Отож, і цей наш вік відзначається мудрістю, набутою роками досвіду, як про це знову мовить нам псальмоспівець у 90-му псальмі. Навчи нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Святе Письмо завжди налаштовує людину на позитивне і оптимістичне бачення цінностей життя, адже людина є створена на образ і подобу Божу, і ми маємо цього образу дотримуватися. І Святе Письмо з великою повагою ставиться до похилого віку і називає його знаком Божої мудрості. Що ми відчуваємо у нашому віці? Передусім, крихкість існування. Із плином часу ми звикаємося з думкою про слово «присмерк». Можливо, воно не дуже є приємним для нас. І про це нам, зокрема, говорить неблаганний факт, як рідіють наші ряди. І декого з однокласників за останні 7 років мені особисто довелося поховати. І нехай Всевишній, про це ми просимо у цій святій літургії, нехай подарує нам спокійно ще прожити роки, які Господь кожному з нас призначив. І попри усі обмеження нашого віку, цінуємо життя і навчимося тішитися з ним. Адже справді ми сьогодні тішимося, що зустрілися.
Бог ніколи не покидає своїх дітей. Навіть тоді, коли вік людини зростає, сили занепадають, волосся сивіє, соціальна роль людини зменшується, і життя стає менше продуктивним, і навіть виникає загроза, що воно може виглядати беззмістовним. Насправді, якщо ми так мислимо, ми помиляємося. У старші роки у людей помітно псується не лише здоров'я, а в декого навіть і характер. Заощадливість може переростати у надмірну скупість. Людина може внаслідок різних болячок негативно впливати на оточення, особливо коли виникають конфлікти з особами молодшого покоління. І на цьому тлі закономірного згасання життєвих сил організму і різних болячок якраз і виникають такі проблеми, які створюють суцільну муку не лише для самої людини, але для її оточення і її рідних. І це, мої дорогі однокласники, дуже так влучно і вдало підкреслює одне єврейське прислів'я про подарунок під назвою «Подарунок життя». Один старий єврей прийшов до лікаря і одразу почав скаржитися і жалітися. Я дуже хворий, пане лікарю, я погано себе чую, з моїх очей постійно течуть сльози. Це від старости, шановний пане, заспокоює його лікар. А ще у мене болить спина і ноги постійно відкрушує, не вгаває пацієнт. Це від старости, відповідає лікар. І їжа не перетравлюється, і кашель надривний мучить, важко дихати, знову скиглить пацієнт. Еге ж, еге ж, киває лікар, сотню подарунків приносить нам старість. І ось тут терпець урвався пацієнту, і він роздратовано вигукнув: мудрий досвідчений лікар завжди знайде ліки для подолання будь-якої недуги.
А ти не лікар, ти невіглас і брехун. От і роздратованість ваша знову через старість. Постійно повторює свій діагноз лікар і при цьому додає: але і старість має свій світлий бік, досвід і мудрість. Отож, і який висновок напрошується з цієї єврейської притчі? Маємо передавати один одному досвід і мудрість, а не роздратованість. Поважний вік людини не є даремним часом, у якому слід відійти на бік, скласти весла. Маємо далі приносити плоди у нашому житті, бути лагідними, толерантними і чуйними. Отож, і дбаймо передусім не про земні плоди, але про плоди нашого життя у вічності, щоб коли настане кінець нашого життя, і ми могли завершити його, ми змогли так сказати Всевишньому, як колись апостол народів у посланні другому до Тимотея: «Я боровся доброю борнею, біг закінчив, віру зберіг, тепер же приготований мені вінець справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, а всім тим, що з любові чекали на Його появу. Амінь. Слава Ісусу Христу!